Доброго дня, шановні, з вами Памфір, і сьогодні ми з вами розберемо біток, а саме, куди пролились, що малюємо, що формуємо, що чекати і від чого працювати. Так, маємо біток, маємо денний графік. На тижневому графіку у нас натягнута фіба, і на фібі ми бачимо, що у нас був пролів. Від цього пролівчику у нас була залишена ліквідність, але що у нас відбулося? Давайте розглянемо по порядку. Так, перше, у нас був з вами шортовий злом структури. Цей шортовий злом структури відбувся на підвищених об'ємах. Ось наші об'єми. На підвищених об'ємах пробили боса, дали відкат. Відкат дали куди? Дали відкат в нуль п'ятий рівень фіби. Після того, як відкатилися в нуль п'ятий рівень з фіби, трошки спустилися вниз, піднялися знову, до, зібрали ліквідність залишену ось тут внаслідок походу в рівні в нуль п'ятий рівень фіби, і після чого досить успішно відвалилися знову к хірам собачим. А тепер же ж і питання, куди ми відвалилися? А відвалилися ми безпосередньо на Б М С. При цьому Б М С захопив ліквідність, утворену з цього хвоста, плюс до всього утворився, ми рухаємося в напрямку забору ліквідності із нашого цього лоя. При цьому закололи нуль п'ятий рівень фіби і присіли на рівень підтримки. Я би сказав, який знаходиться ось тут. Рівень підтримки відмічаємо зеленим кольором. Ми його зараз приберемо, щоб він нам не заважав. Але в моменті його відзначимо для того, щоб розуміти, що тут нас тримають. При цьому всьому рівень підтримки, він не є якоюсь однією лінією, і можна сказати, що рівень у нас, в принципі, знаходиться плюс-мінус у цьому діапазоні. Так, одразу давайте звіримось. Бам-бам-бам. Профіль об'єму натягнемо на цей весь рух, для того, щоб подивитися, де в нас найбільша проторгована зона була. Так, ну тут зрозуміло, тут все само собою. З цього ми вже вийшли. Наступний рівень дев'яносто п'ять тисяч. Це в нас співпадає перше з заколом цієї ліквідності, друге із шістсот вісімнадцятим рівнем фіби, третє з нашим, знову ж таки, іще одним рівнем підтримки. Тому, в принципі, дев'яносто п'ять тисяч нас має в три. На, не дев'яносто п'ять, я вибачаюсь, дев'яносто дві тисячі. <laughs> дев'яносто дві тисячі нас має втримати. Можемо десь трошки проколоти, заколоти сімсот п'яту, забрати імбаланс перекритий, який утворився у нас тут. І плюс до всього в нас тут Є іще один рівень підтримки, який знаходиться, в принципі, на рівні із сімсот вісімдесят шостим рівнем фіби. Плюс до всього у нас є висхідний накопичувальний канал, який можна протягнути, мабуть, я його трошки перетягну наступним чином. Ось як, якось ось так, ось так. І ось так. Де, де десь трошки так, плюс до всього по вершинам підтягнуть. Я думаю, що отак буде цей канал е, трошки більш правильніший. І виходячи з цього каналу, канал це знову ж таки, це не щось конкретне, е, це найбільший рівень проторгованої, е, найбільша проторгована зона у висхідному нашому напрямку. І виходячи з цього висхідного напрямку, ми, в принципі, цілком вірогідно можемо спуститися в дев'яносто дві тисячі, і це буде у нас навіть дев'яносто вісімдесят п'ять тисяч, це у нас буде продовження нашого аптренду, тому що наша глобальна структура в моменті виглядає наступним чином. Давайте прокреслю лінію, щоб було більш якісно видно. Ось наший, ось наш глобальний тренд. Тому навіть корекція сюди входить в наш, в принципі, план. Тобто все окей, не панікуйте, не скидуйте все, не бійтеся, все має бути нормально. Поки що панікувати рано. Про медвежку говорити поки що також рано. Чому рано? Тому що у нас іще домінація не розгрузилася. І ще в нас, бляха, до домінації хватає, а саме тому альта, яка зараз знаходиться в сраці, і про яку ми поговоримо, скоріше за все, з вами завтра, і розглянемо на прикладі деяких монет, що від неї очікувати, тому обов'язково слідкуйте за оновленнями на каналі. <clears throat> Альта є цілком живою, ну зараз конкретно мертвою, але в неї є всі шанси на життя. Так, далі продовжуємо з бітком. Прибираю ці рівні, ми їх визначили, ми їх побачили, де вони знаходяться. А тепер же що? Тепер нам треба знайти, що ми маємо в моменті. Чи можливо в моменті якось відторгувати і що тут відторгувати? Фіба, яку я видавив, шортова, у нас не відпрацював шістсот... Чекайте, ось так. І ось так. Не відпрацював шістсот вісімнадцятий рівень. Ну, в цілому зона О Т Е у нас залишилася невідтестованою. Тому цілком вірогідно іще отримати якусь невеличку реакцію звідси сюди. Але сюди ж треба якось прийти. Плюс до всього тут у нас перекриття імбалансу денного і тому подібна історія. Сюди треба якось прийти. Е, як правило, злом структури відпрацьовує в боса і в Б М С. Далі у нас утворюється бичача дивергенція, і вже від цієї бичачої дивергенції ми очікуємо злом структури і вже тоді похід в О Т Е зону. Переходимо на чотири години. На чотирьох годинах ми з вами можемо помітити А що ми можемо помітити? А ми можемо помітити, по, фу, бляха, помітити бичку. Бичка у нас уже вимальовується, але мене цікавить ще також утворення локальної класичної бичачої дивергенції. А для утворення класичної локальної бичачої дивергенції нам достатньо побачити ось такий рух по ер ес ай. Це може бути одне дно, це може бути два дна, ну, це може бути два дна, може бути три дна. Тому, в принципі, ми можемо розглядати плюс-мінус ось такий сценарій. Ось так. Далі захоплення ліквідності, відскок. Знову тут від, повернулися в шортову фібу, відскок вниз. І далі вже закол шістсот вісімнадцятої нижнього кордону нашого каналу висхідного. Далі вже пробиття боса, відкат в о те е зону і тоді вже повноцінний похід вгору. При тому, що ось тут ми маємо побачити щось подібне до цього. При цьому всьому можемо побачити і ось таку картину. Якщо наше це дно може піти трошки нижче, ніж ми розраховуємо, заколоти одразу шістсот вісімнадцятий рівень фіби, спуститися нижче, також не варто вдаватися в паніку, тоді ми можемо сформувати, в принципі, сценарій може залишитись плюс-мінус тим самим, але з формацією одного дна. Але при цьому також варто розраховувати, не то щоб розраховувати, включати таку можливість, що може відбутися подібна історія, в якої у нас формується іще одне дно, і внаслідок якого ми вже побачимо якісну бичачу дивергенцію, і вже після того будемо шукати злом структури. В такому випадку нам треба буде розраховувати на пробиття ось цього боса, відкат в зону о те е, і вже від цієї о те е зони похід до шортової о те е зони для збору ось цієї полки ліквідності, ось цього імбаланса, о те е зони, а там уже можливо і до а те ха. Але поки що про це говорити дуже-дуже сильно зарано. Тому потенційні можливі сценарії ось такі на даний момент. Для того, щоб подивитися, чи вірогідні такі сценарії, чи ні, давайте звіримось з картою ліквідації. І на карті ліквідації ми з вами бачимо, що була, було дуже досить велике скупчення ліквідності у нас залишене ось тут. Ось це стопи, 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 стопи. Ми все це від... вибривали, брили, брили, але чуть-чуть лишили. Трошечки, не так уж багато, звісно, але лишили. При цьому у нас є на сто сімнадцять — сто вісімнадцять тисячах досить велике скупчення ліквідності. Плюс до всього у нас там і вище є на сто двадцять чотири. Е, в цілому на до сто двадцять, від ста сімнадцяти до ста двадцяти чотирьох, ста двадцяти п'яти навіть. У нас є досить велике скупчення ліквідності на місячному Т Ф і карті, карти ліквідації. Тому цю ліквідність ми маємо забирати, але яким ми шляхом то заберемо? Ну, для початку, в моменті, якщо ми дивимося на чотирьохгодинний Т Ф, то ми можемо натягнути ось таку фібу.
Далі <clears throat> звіряємося з картою ліквідації. Ліквідність є у нас на сто дванадцять і є ліквідність на сто вісімнадцять. Давайте позначимо її жовтими лініями. сто дванадцять, жовта, раз, і сто вісімнадцять, жовта, два. Але це вже виходить за рамки цієї фіби, скажете ви. Ви будете праві, тому що денна фіба, істинна фіба, буде виглядати наступним чином. Тому цілком можливий варіант, що ми зробимо ось такий мув. І тут уже маємо шукати шорти. Але аргументи на користь ось такого муву. У нас тут є досить сильний рівень супротиву. Ось такий рівень. Тут він нам виступає якраз таки супротивом. І то саме тому, і плюс до всього, він знаходиться ось тут. Тут у нас ще також є чотиригодинний імбаланс, тому в цій, конкретно в цій зоні ми можемо дати реакцію, а тому фіба може бути натягнута у нас наступним чином. І саме тут ми будемо шукати медвежі сигнали на молодшому таймфреймі. Якщо такі, звісно, будуть, тоді ми будемо шукати шорти. Якщо таких сигналів не буде, ми не беремо шорти. Причому сигнали мають бути хоча б на годинному таймфреймі. Хоча б. Краще на чотирьохгодинному. Але будемо дивитися, виходячи з того, що маємо. А тут давайте спустимось на карті ліквідації трошки на молодший Т Ф, для того, щоб визначити більш локально, що нам локально очікувати від цього всього двіжняка. Локально в нас лишається та сама фіба, додаються імбаланси раз, е, недозакритий імбаланс два. Далі цей імбаланс уже закрили, даємо від цього імбалансу реакцію якусь. Не обов'язково, що це від імбалансу, плюс до всього тут у нас, в принципі, є, можна сказати, рівень. Він не, не досить сильний, але якусь початкову реакцію ми від нього даємо. Плюс до всього, зараз в моменті. Що ми бачимо? За... Розбираю з вами в моменті. Хай, лой, хай, пробиття. Пробиття на відносно підвищених об'ємах. Бам. Бам. Є пробиття. Можна буде спробувати. Так, класичної прихованої бички я не бачу. Е, медвежка тут була чи ні? Давайте подивимось. Була. Ось від цієї до цієї вершини у нас була класична медвежа дивергенція, внаслідок якої відбулося пробиття е, шортового босу. Тут у нас є ще також... Ні, я, я б не сказав, що це рівень. Я би сказав, що це херня на постному маслі. Повертаємось на п'ятнадцять хвилин. У нас є структурні точки. У нас є, хотів би виділити, обов'язково хотів би виділити, і F V G п'ятнадцять хвилин.
Потенційно може дати реакцію. дев'яносто дев'ять вісімсот потенційно можемо дати реакцію, адже ми зараз знаходимось, в принципі, після пробиття босу на відносно підвищених об'ємах, спустилися в О Т Е зону на дуже глибоку корекцію, утворили еквілої, сформували і Ф В Г і пішли на Б М С. Трошки проторгувалися, дали вгору, дозібрали ліквідність. Чи зібрали ми якусь ключову ліквідність? Ну, о, на сто дванадцять у нас є шалена полка ліквідності. Вона у нас, в принципі, і відзначена. Спускаємось ще нижче на три дні. Так, в моменті тут є у нас пробиття п'ятихвилинного босу після медвежої дивергенції. Відпрацює чи ні, подивимось. Подивимось, тут у нас є ще до цього всього, можна сказати, ось така от шортова фіба. Ось так от. І потенційно ми від цієї О Т Е зони можемо дати реакцію. Реакцію яку? Можемо дати таку реакцію, а можемо дати реакцію на оновлення лоя. На оновлення лоя для забору цієї ліквідності, тому наострили ушки, глазки і смотрим, парни, час работы. Time to work, так, так сказать. <clears throat> Так, дивимось далі. Далі, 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 далі. Опа! Маємо, що ми маємо? сто дев'ять, сто одинадцять і вже ми помічаємо скупчення лонгістів на дев'яносто семи тисячах. дев'яносто сім тисяч, супер, це у нас, це у нас, це у нас похід нижче за планом, ну, збір отого лоя, якого я вам показував на денному ТФі. А сто дев'ять. А сто дев'ять це рух якраз таки в нашій ось цій годинній фібі в О Т Е зоні після захоплення ось цієї полки ліквідності. І плюс до всього, ну, я б не сказав, що тут є якийсь супер-пупер рівень, якийсь простежується, але він не досить сильний, в принципі, тому ми можемо на нього не звертати увагу, як на якийсь, е, як на якийсь ключовий аргумент при, під час прийняття рішення. Тому е, цілком можливо, що буде ось таке відпрацювання. Ось так, да, саме так. Спустимось іще на молодший Т Ф. Давайте на сорок вісім годин. Що я хочу побачити? О, так, переходимо на п'ять хвилин назад. Далі глянемо на хвилинці, що там заховано. Що там заховано? Є у нас ось така фіба. Це наш supply. Supply зараз, скоріше всього, побриють. Бо supply у нас слабкий. Кинемо будильник сразу на supply. А, все, до свидания, supply. Понимаю. сто відсотків розуміння, нуль відсотків засудження. Далі натягуємо фібу.
І вже від цієї фіби, якщо... А, ні, слухайте, об'єми летять, зараз ми її будемо прошивати. Це фейкове, мабуть, пробиття. Е, дивимось, став, поставимо зараз в моменті ось так. Скоріше за все, що це пробиття буде фейкове, або буде ідеальний захід від збору з цієї ліквідності. Але я дуже сильно сумніваюсь, виходячи з об'ємів. І скоріше за все, там уже засадилися шортісти, яких обов'язково треба знищити. Ну, так вважає ем ем принаймні. Так, дивимось, в моменті спостерігаємо за реакцією. Так, об'єми підвищені, і зараз скажуть goodbye Fibonacci. В такому випадку, в такому випадку одразу перестроюємо наш маршрут. У нас наша структура буде йти наступним чином. High, low, high. І ось це буде наш новий потенційний бос. І це у нас уже... І це вже у нас досить непогано. Але чекайте. Ух ти. Цікавий момент може бути. Якщо тут залишать цю історію, це буде досить цікаво. Досить, бляха, цікаво. Ух. Так, накинемо, накинемо теоретичну позицію. Коротка позиція від поточних. Стоп за фібу. Take profit. А take profit треба нижче тягнути. На п'ятнадцяти хвилинах на збір ліквідності. Хай, low, high, як мінімум сюди десь. Але як максимум. Але як максимум десь сюди. один до шістнадцяти, хлопці, почекайте. Тут, можливо, буде щось цікаве. Давайте поки глянемо на карту ліквідацій. Набрили, частково набрили шортістів, але їх не добрили. Ми їх не добрали, не добрили, не добрали. І тут у нас є ще скупчення ліквідності. Але вже також є скупчення ліквідності на сто тисяч шістсот. сто тисяч шістсот це у нас... Це у нас ось тут. Є пробиття. Супер. Пробили. Добре. Це мене влаштовує. В угоду я в цю не заходив. сто шістсот. Досить глибоченько. Досить глибоченько. А закінчується ліквідність на сто триста, можна сказати. А це у нас, в принципі, вже десь, десь біля нашого І Ф В Г. Тому, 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 цілком вірогідно розраховувати на щось подібне. Так, ліквідність ця вже у нас забрана. Оновимо.
Оновимо сторінку. Тут дивимось, залітають об'єми. Це може, ой, це може бути. Так, наступний потенційний бос. Сюди. Раз. Далі повертаємось на п'ятнашку. Така досить маніпулятивна свічка у нас виходить. А, бум. Бум-бум-бум. Ага. Зібрали ліквідність, так, але у нас є ще трошки недозібрана, можемо дозібрати, після чого вже піти спускатися. Далі, що ми маємо? Маємо також ліквідність на дев'яносто п'яти тисячах, на, це свіженька налипша, налипша протягом дванадцяти годин. дев'яносто п'ять тисяч і дев'яносто одна тисяча. Дивимось, на чотири години переходимо, дев'яносто п'ять і дев'яносто одна. дев'яносто п'ять, ось. Це перший наш закол по плану. дев'яносто одна. Ось. Ось вам і відповіді на питання. Липнуть, липнуть лонгісти, збір з цієї полки ліквідності, перекриття часткового імбалансу, рухаємось нижче. Хотілося б відскок дати від дев'яноста шести тисяч, але, мабуть, мабуть, не судьба нам сьогодні побачити відскок. Тому е, рухаємось нижче. Це по факту добре, тому що нам треба сформувати бичачу дивергенцію, якусь, якусь непогану. І вже після того, як ми сформуємо бичачу дивергенцію, шукати від злому структури точки входу уже на наш розворот, на наш похід в О Т Е зону старшого Т Ф. Тому, в принципі, зони відзначаємо, визначаємо зони за допомогою теплової карти ліквідації, і вона нам підскаже, де нам шукати, де, де є ліквідації, туди ми і прийдемо. Питання лише в тому, куди ми прийдемо в першу чергу. Тому розмальовуємо зони, встановлюємо собі сповіщення, будильнички для того, щоб не прозівати, не проспати реакцію від наших ключових зон інтересу. І працюємо. Працюйте обов'язково зі стопами, обов'язково з головою і з дотриманням е, ризик мані менеджменту. Якщо вам цікаво було, будь ласка, лайк, комент. Якщо було незрозуміло, знову ж таки, питайте в коментарях, що саме вам не зрозуміло, обов'язково поясню. Для запису на індивідуальне навчання звертайтесь в особисті в телегу, Памфірчик, всі вже і так знають мене, хто дивиться мої відоси. А для тих, хто дивиться моє відео вперше, перегляньте відоси. Аналітику даю свіженьку, даю її кожного тижня. Аналітика відпрацьовує досить гарно. Вчу людей, вчу людей досить успішно. Людям подобається, люди розуміють. Доводжу до трейдингу, трейдять, працюють, насолоджуються життям. Тому на сьогодні все. З вами був Памфір. Бажаю всім гарного дня, гарного вечора, будь-якої доби вам гарної, щоб у вас все було добре. До нових зустрічей. Пока-пока.